Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно.
Ну що ж, розпочнемо з невтішних новин. На Донеччині оголосили примусову евакуацію з шістнадцяти сіл Волноваського району. Мова йде про Велику Новосілку, Андріївку, Времівку, Костянтинопіль, Новоукраїнку та інші. Яка причина, справжня причина евакуації? Міста будуть захоплені, чи все ж таки це для того, щоб зберегти життя людей під час гарячої фази війни в цьому регіоні?
Ага, Тетяно, бачите, дуже сильний наступ буде, паж жезлів, туз мечів, російський Аббадон навіть, повішаний. Ну, це там будуть захоплені майже всі ці населені пункти з часом. Тобто, справді, дуже великі ризики і справді треба евакуюватись. Е, насправді, там вже є наступ і він, на жаль, буде ще продовжуватись. А, але буде з часом зупинений.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Угу. Тобто місяць листопад зараз дійсно дуже тривожний і небезпечний місяць для цього регіону.
Але Кураховський район, Великоновосіловський район, треба виїхати. Треба виїжджати і тут не випробовувати долю.
Веліаре, ЗМІ, не звичайні ЗМІ, а ЗМІ, які мають велику силу, mm-hmm. говорять про те, спираючись на інформацію від ГУРу, що е, Запоріжжя також планують окупувати. Чи здійснить цей намір ворог?
Ну, на Запорізькому напрямку в наступ вони все-таки полізуть. Не перейдуть, а полізуть.
Угу.
І получать по зубах. Тобто Запоріжжя захоплене не буде, воно буде втримане, навіть близько вони до нього особливо то й не підійдуть. Тобто Запоріжжя буде під контролем України і не варто цього боятися, що його буде втрачено. Справді там випадає захист, і в попередніх розкладах, зокрема у понеділок, ось я дивився це питання, виклав на Ютубі своєму відео. Ні, буде місто в захисті. От я скажу, де, де справді великі проблеми. Це Курахово, тому що буде окуповано.
Угу.
Це Куп'янськ, тому що будуть бої, але все одно певний час він, воно не буде окуповане, все одно його втримають по ітогу. А, Борова теж, там будуть підсуватися лінія фронту до нього, але теж її повинні втримати ще довгий час, і Куп'янськ. От оці міста справді під загрозою.
Дуже прикро, Веліаре, хочу сказати, що останніх майже три роки нашим дітям та і деяким дорослим приходиться вивчати географію України саме по окупованим, неокупованим, не лише великим містам, районним центрам, а і маленьким містечкам та навіть селам. Ще питання по Запоріжжю.
Це жах.
Це жах, справді.
Нехай ці окупанти виздохнуть.
Вони виздихають дуже скоро.
Хай вони відповідають.
Це правда. Веліаре, також чи будуть на, до кінця тижня удари кабами по Запоріжжю? Тому що ворог постійно б'є по Запоріжжю.
Буде і не раз до кінця цього тижня.
І не раз.
І не раз.
Давайте подивимось ще Харків та Суми, адже там ворог теж лютує.
По Харкову теж будуть удари, вони не, не стануть сильнішими, ніж були, вони залишаться так само такими, як були. А, навіть більше можу сказати, що дуже скоро шахеди, які залітатимуть в місто, будуть вже садити ребами, тобто таке випадає. А, тобто якась от хитрість як наших сил оборони, яка допоможе змінімізувати ризики для наших воїнів, для наших звичайних людей. А стосовно Сум, Суми Сумської області, тільки дивився на каналі Прогноз це питання.
На жаль, Сумська область буде обстрілюватися і з часом буде обстрілюватися все більше і більше. Тобто будуть наноситися удари і по маленьких містах, і по селищах.
Угу.
Справді росіяни будуть гатити по Сумській області дуже сильно. Якщо є можливість евакуюватися, евакуюйтесь.
А столиця, що ж чекає до кінця тижня столицю? Тому що, не дивлячись на те, що щодня Росія, це буде наступне питання, поки ви дивитеся, Росія випускала, бувало таке, що близько сотні шахедів, так, по Україні щодоби. Зараз їх кількість зменшилась. Це говорить про нестачу у них безпіло-, безпілотних літальних апаратів, чи все ж таки у них є якийсь інший план, інших атак?
Плани є атакувати ракетами. Це буде скоро, але скоріше за все на цьому тижні ні.
Угу.
Випадає аркан повітря перегорнутий, він показує, що, що по повітрю буде летіти, буде дуже гарно збиватися або садитись ребом. Це, ну, це шахеди знову ж таки. Але ворог готує надалі яку, якийсь масований удар по Києву. Прям десятка мечів.
Мгм. Мгм.
Прям сильний.
Ми можемо по- Так, ми можемо подивитись, це буде в цьому а, місяці, чи, можливо, перед Новим роком нам готують такі новорічні подарунки.
Тетяна знає, що це дуже сильний аркан. Це листопад, але при цьому всьому у грудні теж випадає загроза і теж сильна.
Хм. Також хотілося б запитати у вас, чи є загроза дамбам після останніх подій України?
З дамбами будуть проблеми, справді повішений туз мечів, але повішений він також каже і за час, що це буде не так швидко, ну тобто не скоро, тобто, але будуть. Але з часом будуть, будуть проблеми, на жаль.
Зараз дуже багато експертів говорять про можливе закінчення війни в двадцять п'ятому році. Не дивлячись на те, мобілізацію все ж у двадцять п'ятому році вирішено продовжити.
Продовжу.
Для яких цілей?
Я, до речі, тільки нещодавно давав прогноз, що мобілізація буде продовжуватись навіть після миру.
Угу. Якщо, до речі, ви хочете більше політичних прогнозів від мага Веліара, більш розлогі політичні прогнози на кожне питання, будь ласка, підписуйтесь на канал мага Веліара, посилання на який ви знайдете в описі цього відео.
Пані Тетяно, ну ви знаєте, тут що випадає? Тут випадає в першу чергу те, що від Росії буде загроза. І нам справді, щоб не розпочалася нова війна, потрібно буде ще тримати мобілізацію, потрібно буде ще тримати військовий стан певний час, і ще потрібно буде не, не відкривати кордони. І на протязі трьох-шести місяців ці процеси будуть продовжуватись навіть після миру і навіть паралельно з виборами.
Також багато говорять про те, що новий президент Америки хоче все-таки привести Росію і Україну до переговорів. Про це говорили і ви, і у нас на каналі також. Чи дійсно це буде так, чи дійсно це відбудеться, і чи будемо, хто в якій позиції буде в цих переговорах?
Чи справді відбудеться? Так, справді відбудеться. Причому от за океан, отут е, е, випадає, що і зустріч, в принципі, буде російсько-українська з часом. І мир буде, в принципі, підписаний. І будуть і посередники, і безпосередня наша зустріч з росіянами. Але при цьому всьому карти говорять, що будуть незадоволені і росіяни, і ми.
Угу.
Території, які вже окуповані Росією, вони повернуті під час мирних перемовин не будуть. Вони повернуться лише в майбутньому через певний час. А стосовно, стосовно Росії, вона не, не досягне своїх цілей, а вона не окупує ті, ті території, що хотіла, і Україна залишиться сильною, вільною, незалежною і навпаки розквітне, що для Росії є найгіршим сценарієм.
Так, так як говорили теж багато і про викриття зрадників України, які знаходяться в політичному колі, в українському, до речі. І ось і сьогодні нардепу Шевченку оголосили підозру в держзраді.
Молодці.
Молодці. Викриваємо, бачимо, знаємо.
Це ж той, що з Лукашенко дружив, до нього їздив на поклон.
М-м-м. Чи будуть викриті ще такі зрадники? І що їм загрожує у майбутньому за зраду України?
Так, зрадники будуть викриватися, притягатися до відповідальності. І випадає так, що, бачите, імператор, президент цим займається.
Угу.
І справді вони будуть вичислятись, будуть кримінальні справи, будуть вилучатися гроші, ми будемо бачити, як їх будуть вилучати, і цінності. А, і ще більше мене люди дуже просили про покарання корупціонерів, покарання зрадників України. А, і я прийняв їх прохання, я зроблю порчу на цих людей.
Надіюсь, смертельно?
Я зроблю не публічно і потім публічно.
Угу. Це буде просто порча? Чи це буде порча на страждання, чи на смерть?
А це буде на букет проблем і хвороб.
Ну, мені здається, що смерть – це дуже легко.
І на безсилля. Так.
Смерть – це дуже легко.
Щоб вони втратили, по-перше, можливість е, шкодити українцям, щоб кожний зрадник е, відповів за те, що він зливав позиції, за те, що він працював на ворога, за те, що він брав ці брудні кошти, якими хай його глотка подавиться, кошти брав від Росії.
Таких.
Оцими коштами російськими хай подавляться. І е, їм не тільки буде покарання від судочинства, а ще буде від мага покарання. Тому що е, рішення суду це може оскарженим бути все, а якщо маг вже прокляв, вже зробив, то так і буде, і вже ніхто не спасе. Ніхто не спасе.
А особливо, якщо це зробить коронований маг темних сил Веліар.
Темних сил Веліар.
Я впевнена, що це буде успішно, що такі порчі матимуть успіх, бо вже не раз спостерігала за вашими роботами, як на мінус для зрадників і людей, які зрадили Україну, так і на плюс для тих, хто підтримує завжди, хто захищає і хто береже наш спокій та мир.
Я думаю, що ви доєднаєтеся теж.
Обов'язково.
Як каїністка, ви теж, це ваш профіль їх покарати. Будемо карати разом.
Звичайно. Будемо карати разом. А я нагадаю, що сьогодні у нас в студії був коронований маг темних сил Веліар. І якщо ви маєте бажання зв'язатися з магом особисто, контакти майстра будуть в описі цього відео. А також не забувайте зазирати в інтернет-магазин мага, де ви знайдете не лише надзвичайно багато цікавої літератури, а і різноманітні магічні атрибути та артефакти. А ми не прощаємося, а кажемо лише до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.